Безжальна війна в Україні щодня забирає життя та руйнує домівки і майбутнє. Але ми боремося, кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все в них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Із перших днів війни Росія намагалася окупувати Ірпінь. Вже на початку березня туди зайшли регулярні війська і почалося свавілля. Розбиті та спалені вщент будинки, а разом з ними понівечені життя тисяч українських сімей. Серед них і родина Змаженків. Величезний будинок, який будували три покоління, сімейна С Т О. Все це розбомбили вщент окупанти, а сама родина ледь вижила.
Ми знаходимося в нашій кухні на першому поверсі. Ну, власне, те, що від неї лишилося. Даху, як ви бачите, немає, там була зверху наша кімната. Ось, в принципі, не лишилося абсолютно нічого, лише якісь згорені речі.
Марина оглядає свою колись затишну кухню, де полюбляла готувати для родини.
Черпачки мої. А, ось і ножі, до речі. Красивий набір був. Ось такі для супів, для перших страв. Це було. Ну, і все. Для льоду навіть залишилося. Ось два. Можна, в принципі, напевно, ще почистити і залакувати. Стояв у нас і такий сервіз чайний, теж там на шість чи на дванадцять персон з малесенькими чашечками, чайничками. Ось і він просто стояв в коробці під стіною, в комоді, в самому дальньому кутку. Ось, ну, коли сюди вперше потрапили, подивилися, там змогли дістатися до того кутка, і от він єдиний, який вижив. За моєю спиною це була наша кухня, тут стояла машина, яка, ну, постраждала в результаті того, що сталося. В принципі, в принципі, все, що ви зараз бачите, це результати неодноразових влучань і попадань різних снарядів, в тому числі і легкозаймистих якихось снарядів, нам достеменно невідомо. двадцять четвертого числа рано вранці, близько, напевно, четвертої години ми прокинулися від того, що над нашим будинком прилетіло два, а, два винищувачі надзвукові. Такий був шум, такий був вихлоп. А у нас у себе в дворі собаки немає, але дві собаки в сусідньому дворі, вони лаяли так сильно і гавкали так сильно, що ми просто навіть не могли зрозуміти, що відбувається. Вже десь о п'ятій, о шостій ранку ми коли вийшли на нашу вулицю, то а, черга з автомобілів була така, що виїхати фізично було просто неможливо. Можна було вийти пішки.
Рішення про евакуацію з міста прийняли на другу добу. Перечекати вирішили неподалік, у знайомих, за чотирнадцять кілометрів від Ірпеня.
Потім виявилося, це була ну, абсолютно не найкраща ідея, оскільки сама ця дача і ну, помешкання, в якому ми застрягли на десять днів, до сьомого березня включно, вона знаходилася в ну, Бермудському трикутнику між Ірпенем, Макаровим, Любимівкою, Ясногородкою і Білогородкою. Починаючи десь з двадцять шостого числа, там активні почалися також бойові дії, прильоти, гуло, літало, бахкало. Останні три дні, це десь четверте, п'яте і шосте березня, ми просто постійно, на постійній основі ночували в підвалі. У нас не було вже світла, у нас не було води, оскільки були е, всі ці насоси електричні. сьомого березня поїхали звідти. Чотири з половиною години ми були в дорозі ярами, садами, е, якимись полями, оскільки ні навігації, відповідно, ні знаків, нічого не було.
Невдовзі пролунав дзвінок, який остаточно поділив життя родини на до і після.
Подзвонила сусідка моїй свекрусі і сказала наступне, що Олю, я виїжджала вчора останніми евакуаційними рейсами з міста, і ваш будинок палав. Чесно вам скажу, я думала, що коли я приїду, я буду більш згуртована, тому що, ну, так чи інакше, але з, там, з тринадцятого-чотирнадцятого березня ми точно знали, що є пошкодження. Але коли ми просто сюди зайшли, а тут ем, не те, що зайти не було як, просто це зараз вже трішечки розчищено і можна хоч якось пройти, відкрити якісь двері, а тут повністю все те, що горіло і все те, що було зруйновано, впало на цю проїжджу частину нашу внутрішню, ми просто навіть не могли зайти. Тобто ти відкриваєш калітку і просто зупиняєшся, бо далі тобі ходу немає. І коли ти заходиш е, всередину, ти просто, ти від, просто відмовляєшся вірити власним очам, тому що в тебе перед очима стоять картинки ну, попередніх десяти років, коли ти тут мешкав, як ти будував це цеглинку за цеглинкою, коли вкладав плитку, міняв вхідні двері, купували там перший комод спільно.
Марина з родиною час від часу приїздить сюди, в Ірпінь, у свій будинок, де ще донедавна була щаслива, будувала плани на майбутнє. Каже, зараз життя ніби поставили на паузу, і відновлювати його звичний уклад вкрай важко.
Війна зараз відійшла, скажімо, від Києва, Київської області тут і північних регіонів. Ось, але немає ніякого гарантії, що вони повернуться знову. Тому, ну, працювати потрібно, а розслаблятися ні в якому разі. Згуртованим, зібраним бути і бути готовим до всього.
Київщина поступово оживає, але понівечені будівлі і досі нагадують про весь той жах, що пережили її мешканці на самому початку війни. Березень дві тисячі двадцять другого. Коростень. Внаслідок бомбардування однієї вулиці з приватними будинками постраждало більше десяти людей. Один із будинків палає, там в підвалі двоє дівчаток, у сусідньому будинку два трупи, у будинку, що ліворуч, несамовито бігає мама, яка намагається під завалами розшукати ніжки свого сина. Хіба на таку весну заслуговують українці та наші діти? А головне, як після цього знайти в собі сили жити далі? Розкаже Інна Томчук із Коростеня. За блакитними очима та милою посмішкою цієї дитини ховається залізний характер. Це трирічний Андрійко, український хлопчик із Коростеня. На цьому відео він вчиться ходити заново.
Туда? Ну давай. Давай. Ничего себе. Класс.
А це також Андрійко, двома місяцями раніше. У його очах невимовний біль і сум. Російські ракети назавжди змінили його життя.
Ми знаходимося ще на реабілітації в Німеччині зараз, і ми маємо тільки випробувальні протези на даному етапі, але ось через два тижні маємо змінювати протези, ми не знаємо, які, чи це буде просто зменшення якоїсь частини, чи ну, якась модифікація буде, і це не останні ще будуть, ще буде декілька етапів.
Ту ніч, коли сталася трагедія, Інна пам'ятає до дрібниць.
Життя змінилося взагалі кардинально в ніч з п'ятого на шосте березня, коли в будинок, який був поруч, просто прилетіла авіабомба і зруйнувала не тільки будинок, а й життя тих людей, які були на тій вулиці. Тому що просто е, з літака була розстріляна вулиця. Ми в чотирьох спали на одному ліжку. Це було друга, третя ночі. І коли я відчула, що я маю поранення, я сказала чоловіку про те, що подивися, будь ласка, що, що там. Він включив ліхтарик і просто звернув увагу на сина.
Це, це було декілька хвилин, негайно наложені жгути, негайне вдягання, що було під рукою. І коли він із другом накладав джгути, я просто намагалася, я навіть не пам'ятаю, це кричала чи говорила, намагалася просто йому сказати: знайди щось, ми візьмемо це в лікарню. Чи, чи можна щось, ну, склеїти, змінити, я не знаю, як це назвати. Але там були, ну, там нічого не було. Там просто все, все роз, розтрошене, розплескане, і неможливо було нічого зробити інакше.
П'ять днів Андрійко провів у реанімації. Лікарі боролися за його життя, оскільки хлопець втратив багато крові. Увесь цей час поруч із хлопчиком був тато. Мама Інна, яка від вибуху отримала серйозні поранення хребта, лікувалася.
В той момент я думала і казала чоловіку, що я більше не зможу. Більше не зможу жити далі, більше не зможу нічого робити, більше не зможу ні про що думати. Вранці, коли вже я його побачила в реанімаційному відділенні, я, напевно, днів п'ять не могла дивитись на нього, не могла дивитись на нього без сліз. Просто тільки тому, що він живий. Я не могла дивитись без сліз. Про протезування вже почав говорити чоловік. В той момент він виявився сильнішим за мене. І він сказав, він з нами, він живий, ми зробимо все, аби в нього було ще краще життя, чим могли ми йому дати до цього.
Про трагедію родини Томчуків тоді говорила вся Україна. І завдяки милосердю та допомозі волонтерів родина змогла виїхати до сусідньої Польщі, де їх чекала швидка, і відвезла Андрійка на протезування до Німеччини.
В Німеччині він почав ніби оживати. Він спочатку дуже хотів, щоб його вкрили, вкрили ніжки і щоб ніхто не бачив. Просто от був таким пледиком накритий і все. Потім ми почали працювати над тим, що ми повзаємо, і в цьому немає нічого страшного. Ми тижня два, а то й більше намагалися навчитися знову повзати. Це було через сльози, через біль, але ми не зупинились на цьому.
Інна зізнається, що пережити це пекло їй допомогла родина і сам Андрійко.
Він виявився сильнішим набагато, чим можна очікувати від дитини. Він просто героїчно поводиться, я навіть не знаю, це дає мені сили, те, як він себе поводить. Ми отримали протези в кінці квітня, і пройшло буквально десять днів, і він знову почав ходити. Він просто надихає своїми діями, своїми щоденними проблемами. Просто дивишся на нього, і ти не можеш по-іншому себе поводити, ти не можеш бути слабкішою, чим він. Нам необхідно залишатися тут заради Андрійка, і це все. Ми виконаємо місію заради Андрійка, переможемо в Україні і повернемося, і будемо відбудовувати нашу країну, тому що іншого шляху в нас немає.
Щоразу після таких важких історій я подумки обіймаю батьків скалічених війною дітей. Вони щодня, попри невимовний біль, знаходять в собі сили жити далі і боротися за майбутнє своєї малечі. Хай все у них буде добре. Героїні нашого наступного сюжету не так давно виповнилося дев'ять років. Але вона вже активно допомагає українській армії. І зараз вважає це головною справою свого життя.
Доброго дня. Яка у вас краса? Скільки у вас що коштує?
Браслет купив двадцять п'ять, а вийшло п'ятдесят. Збираю кошти на З С У.
Це киянка Марійка Горбач. Дівчинка щойно перейшла до четвертого класу двісті тридцять четвертої школи. Любить танцювати, вивчає французьку мову і мріє подорожувати. На літніх канікулах зазвичай відпочиває у бабусі, але вважає, зараз не час для розваг та відпочинку.
Коли почалася війна, Маша почала задавати нам питання, що вона може зробити для того, щоб допомогти своїй країні. Ну, ми ж всі розуміємо, що Маші всього дев'ять років, і все, що вона вміє малювати і плести браслети. Тому це вихід єдиний. Маша погодилась.
Я люблю шукати нові ідеї для браслетів, картини нові малювати, браслети з бісеру та бусин. Захоплююся я, мабуть, ну, з років, напевно, мені було сім чи вісім, я вже не пам'ятаю. Почала тоді плести. У мене дуже багато бісеру різного, та воно просто лежить, та чого лежати?
Буду допомагати, да?
Так.
Виготовлення одного браслету або намиста у Маші забирає до сорока хвилин. Свої роботи дівчинка вирішила продавати та збирати гроші на потреби Збройних сил України.
У тебе є наразі десь п'ять-шість штучок, це дуже мало. Якщо виходити, то треба підготуватися. Тому Маша дві неділі, мабуть, готувалася, кожен день плела браслети. Потім вийшли на вулицю, підготували плакат і столик, і навіть прапор.
Перший свій браслет Маша продала наприкінці весни. Точку з продажу облаштувала на алейці поряд зі своїм будинком на лівому березі Києва.
Ми вийшли двадцять третього травня. Я пам'ятаю, бо я писала пост на Фейсбуці, що Маша вирішила допомогти, тому ми відкриваємо благодійний продаж, щоб люди бачили і в кого є можливість і бажання, щоб долучалися.
Перша людина, яка підійшла, була дуже здивована. Вона м- не могла вирішити, який же ж взяти, тому що багато, всі різні, різних кольорів.
Мгм.
М- Потім вона взяла та почала розказувати своїм друзям, знайомим, родичам. І почалась така історія. Браслетів в мене по двадцять п'ять, буси п'ятдесят.
Підходили багато і хлопців, і чоловіки, навіть діти підходять,
Ідея продавати браслети і збирати гроші для наших військових настільки сподобалася одноліткам Маші, що вони захотіли теж долучитися.
Перше, я, моя вчителька м, розповіла дітям, коли в нас був урок м, у школі по Зуму, розповіла всім, що я це все плету. І от потім почали запитувати, дзвонити моїй мамі, чи е, батьки самі дзвонили.
чи потрібна допомога.
Так.
І однокласники долучаються, да?
Так.
Підходять навіть і на вулиці, стоять з Машею, допомагають їй волонтерити. Деякі допомагають навіть плести.
Зараз в мене, напевно, десять чи одинадцять тисяч. А в перші місяці було, напевно, п'ять чи навіть менше.
За першу неділю мені вдалося зібрати десь там п'ять з хвостиком тисяч. Ми продовжуємо, і хлопці навіть підтримують.
Ми хочемо зібрати М, а потім поїхати до магазину, закупити там жилети, наколінники, а потім може відправити чи привезти.
Ольга, мама Марійки, у мирний час працювала фотографом, та коли розпочалася війна, одразу стала допомагати армії. І хоча браслети вона не плете, справа у неї не менш важлива.
Хлопці вже просять, попросили кікімору, то ми вирішили плести. Маша допомагає. Ми плетемо вдома,
Зараз мама з донькою чи не щодня працюють задля допомоги армії, і всі зароблені гроші до копійки віддають військовим. Адже найбільше, про що вони зараз мріють, щоб якнайшвидше настав мир.
і перемога буде за нами. Так.
Перемога та мирне небо над Україною. Мрія, яка зараз об'єднує увесь світ. Тож віримо і допомагаємо, кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.